Вітаю вас, діти! Запрошую на заняття з конструювання. Конструювати ми будемо з паперу, веселого зайчика-стрибунця та морквинку для нього. Щоб зробити веселого зайчика та ось таку яскраву морквинку для нього, нам потрібно підготувати такі матеріали. Аркуш білого паперу, квадрат помаранчевого кольору розміром чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів, два квадрати зеленого кольору розміром сім на сім сантиметрів, ножиці, клей олівець, простий олівець, фломастери рожевого та чорного кольорів, клейонка та шаблон кола для обведення. Перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику. Дві руки перед собою, покрути перед ігрою, пальці ширше розведи, знов докупи їх зведи, кулачки ти постискай, лівий, правий, не поспішай, руки зовсім не втомились, обнялись та подружились. Приступаємо до роботи. З аркуша білого паперу вирізаємо дві довгі смужки шириною шість сантиметрів. Вирізали дві смужки, беремо клей олівець і намащуємо край однієї смужки і склеюємо смужки між собою, куточок до куточка. Беремо смужки до рук і згибаємо почергово смужки, накладаючи одна на одну. Місця згину сильно притискати не потрібно, злегка притискаємо. Зайвий папір відрізаємо ножицями. Місце останнього згину склеюємо між собою. Я зробила тулуб зайчика у вигляді пружинки. Тепер робимо голову нашому зайчику. Беремо залишок білого паперу та шаблон коло. Обводимо олівцем і вирізаємо коло. Я вирізала деталь круглої форми. Далі вирізаємо вушка. Складаємо папір навпіл, вибираємо ширину вушок самостійно. Простим олівцем малюємо одне довге вушко і вирізаємо. З паперу, складеного навпіл, я вирізала два вушка. Тепер нам потрібно вирізати лапки нашому зайчику. Лапок, як ви знаєте, у зайців чотири. Я складаю папір три рази. Ширину лапок вибираємо самостійно.
Знову беремо простий олівець і малюємо довгу одну лапку і вирізаємо. Подивіться, малята, я намалювала одну лапку, а вийшло чотири. Складаючи папір декілька разів, ми економимо час. Тепер складаємо і оформлюємо голову зайчику. Беремо фломастер або олівець рожевого кольору і зафарбовуємо серединку вушок. На голові малюємо два чорних круглих ока. Носик крапочку і веселу мордочку. Додаємо рожеві щічки. Тепер беремо клей, клійонку і приклеюємо вушка до голови. Оформлюємо лапки, малюємо на лапках кігітки. Далі беремо шматочок білого паперу, складаємо його декілька разів, утворюємо щільну смужку і знову складаємо навпіл. Наносимо клей на бік смужки і з'єднуємо з тулубом, приклеюючи по центру. До вільного краю приклеюємо голову. Тепер приклеїмо лапки до тулуба, наносимо клей на край кожної лапки. Дві лапки приклеюємо з-під низу тулуба, а дві вгорі під головою. Ось такого стрибучого зайчика я зробила. Пропоную зробити морквинку для нашого зайчика. Для того, щоб зробити морквинку, беремо квадрат помаранчевого кольору і складаємо його навпіл, куточок до куточка. З квадрата утворився трикутник. Знову складаємо трикутник навпіл, міцно затискаючи лінії згину. Тепер потрібно сторони трикутника зігнути до середини. З'єднати дві сторони у місці згину. Міцно притискаємо лінії згину. Знову загинаємо, тягнемо куточки і сторони до середини.
Перевертаємо нашу морквину, угорі утворилася кишеня, в яку ми вкладемо листочки. Відкладаємо вбік, приступаємо до листочків. Беремо квадрат і складаємо його навпіл, утворюючи знов трикутник. Розгортаємо. Місце згину дуже добре видно. Нам потрібно сторони поєднати з місцем згину. Перевертаємо. І знову сторону одну та другу з'єднуємо із серединкою, з місцем згину. Ось такий листочок для морквини я зробила. Потрібно зробити ще один. Два листочка готові. Беремо морквину і вкладаємо в утворену кишеньку листочки. Розправляємо. Беремо чорний фломастер або олівець і малюємо рисочки на нашій морквині. Робимо виріб більш схожий на моркву. Ось яких гарних зайчиків я зробила. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення, малята!